На огляді паркану в селі Ясенів-Пільний Городенківського району Івано-Франківської області. Це історія нашої клієнтки пані Марії, яка розпочалася ще у 2024 році. Вона звернулася до нас через Facebook, але тоді перебувала за кордоном, тому вдома нікого не було. Попри відстань, ми майже рік залишалися на зв'язку. Ми виїжджали на заміри, готували 3D-візуалізацію, щоб пані Марія могла побачити свій майбутній паркан ще до будівництва. У листопаді 2024 року вона взяла участь у нашому розіграші «Колесо фортуни», а вже пізніше оформила замовлення. Цікаво, що забрала його лише у травні наступного року. Весь процес від перших консультацій до старту робіт зайняв майже 1,5 року. Для огорожі використано 1400 цеглин Brickland у кольорі Yashma. Це глибокий благородний відтінок, який має легкі переливи і виглядає особливо виразно на сонці. Завершальний акцент – дашки серії Олімпія з декоративними кулями. Вони додають паркану завершеного та стильного вигляду. Але ця історія не обмежилася тільки парканом. Згодом пані Марія замовила у нас цеглу на капличку, яка гармонійно вписалася в архітектуру огорожі. Крім того, вона обрала декілька цеглин із індивідуальним гравіюванням у вигляді вишивки золотого кольору. Це стало справжньою родзинкою її проєкту, символом сімейних цінностей. Для нас це був приклад співпраці, коли навіть відстань і час не стали перешкодою. Завдяки 3D-проєктуванню, постійній комунікації та професійним майстрам клієнтка отримала результат, про який мріяла. А якщо і ви мрієте про свій паркан, навіть якщо плануєте будівництво в майбутньому, краще вже зараз мати все чітко візуалізоване та прораховане. Пишіть у коментарях «Цікавить прорахунок», і ми допоможемо вам почати візуалізацію вашої мрії вже сьогодні.